Добрий ранок. Дивіться, стільки попелиці попадало, бачите? Дивіться. Це ж стільки мучило мої квітки. Це вже теж дохле. Ну, тут глянемо ефект. Муська моя захворіла. Ну, носик, бачите, в неї мокрий. Щось блювала таким якоюсь піною прозорою. А це я їй залила кислим молоком із горілкою. Не знаю, в нас так роблять, а чи це правильно, чи неправильно. І ще дала їй, о, десь якийсь порошок дала. Ось такий я купувала мамі, як були в лікарні. Не знаю, в неї немає швидкої, але це для покращення. О, не фокусується. О. Ну, ви зрозуміли. Та цього року щось вона не так квітує, як я вам сьогодні вставлю фото минулорічне. Красуня заквітла. Ця вже відквітувала, а ця заквітла. Ось тут щось не скинула. Файний квіт. Да, треба було зразу, я ж казала вам, що скільки я в цій хаті живу, вона не квітувала. А це як поставила її тут, та й квітує постійно. Радує мене своєю красою. Бо дійсно ж краса, ну гляньте, ну файно ж. Така файна квітка. Приготувала своїм дівчаткам сніданок. Ну, бо я ж не снідаю, ви ж пам'ятаєте. Доні жовтенька, тому що вона жовтий <laughs> колір любить. І тільки томат, тому що після ковіду вона не любить болгарський перець. А мамі вирізала шматочки перчику. Але доні якось склала одне на одне, ніби вона і більше. Але одинаково перерізала на пательні. А тож, їм смачного. Я вирішила зранку не варити борщ, піду досапаю гарбузи, а потім буду варити борщ. Можливо, закабацаю бройлера на завтра.
Мами помию посуд, а там буде видно, як уже буде спека, щоб тоді робити, а не зараз, як буде трішки не так, можна піти досапати свій город. Ну, потім вам покажу, що буду робити далі. А поки що ось дівчачий сніданок. Так, ось мені ще гарбузи лишилися. Бачите? А там все я висапала. Зараз я пройду, вам покажу. В ямках у мене тут. Їх небагато стільки. 4, 6, 8, 10, 12, 14 ямок. Але їх тут вистачить на весь город. Файні. Тож не завжди садити пізно це вигідно. Треба садити вчасно. Ну що, я вже всю досапую. Лишився мені малесенький-малесенький шматочок. Я потім вам покажу. Покажу ось цей шматочок я вже висапала. Бачите, такий великий, файний. Прориваю гарбузи заразом, бо вже цей кусок я точно сапати більше не буду. Він вже файний і так. Зараз висипаю і піду вам зроблю огляд городу. Так, досапала я гарбузи. Тут, ну, там один не в тему падалішній, але ж тут були ці самі гарбузи, тож нормально, ну такі самі. Тут усього буряк, тут донизу у мене рядок кабачків. І ось картопля. Ну, тут така собі. Не, ну, як усього вище колін. Бачите? Буряк прорватий вже, картопля. Це ось ця картопля. Ось мене з ростом 1,70 м. І дивіться, вона мені по шорти де там. Видно чи ніфіга не видно. О, видно, бачите, вона мені усього по шорти. Так, тут це чорна циганка, чи як. О, пропустила бур'янину. Так. Тут я вчора побризкала капусту. Ну, мені здається, І не менше білокрилки, але ж все одно дуже багато ще є. Так, тут ось бурячок, тут морква. Моркву ще тоді хай трішечки підросте, ще разочок пройду. Тут непонятно, тут мав бути горох, його теж немає. Тут будуть помидори, отам що вгорі розсаджу. Це, господи, забула, перець. Тут усе сіянка, буряк і картопля. Картопля, картопля. Ось так. Дзвоник вже розквітнув, скоро розквітне, їх тут багато. І буде файно. Просапати треба. Капець, ромашка скоро заквітне. Останній півник всього заквітає. Чи ірис, чи я гліцинія. Юка тут скрізь попускали вже квітконос, лілейник. Ходжу, дивлюсь, попелиця зникла. Вмерла. Так як і обіцяла, готую борщ. Роблю підсмажку. Сьогодні буде з картоплею, щоб мама було. Тут своя домашня паста, тут фасоля. І навіть сьогодні в мене буде бурячок закритий. Швидкий. Борщ буде дуже швидкий. Головне м'ясо зварити. Тож, поїхали. Що, пуши?
Що, вже схавали тут чи що? Кричав тільки що.
Так, ну що, борщ готовий. Бачите, такий красивий. З м'ясом. Бачите? Всім смачного. Шкурка мамки. Бачите, так? О, сапаю третій раз оцю свою полуничку. Так, я сапаю. І що думаєте, я знайшла? Я знайшла таку красуню. Саму першу занесу огуріки. Ну, саму першу з моєї цієї нової посадки. Боже, яка вона ароматна.
А блистить як. Краса. Рухаю далі, несу горіхи. Ось, вже я й тут висипала. Ще обкоситься там моя грядка. Буде файно. Полуничка файно наростає. На той рік буде файна полуниця. Отут треба досадити, бо тут чомусь не прийнялась. Восени насадю. А так є. Кущі прямо файні, файні такі, бачите, лопаті. Тож на той рік буду з полуницею тут. Це ж <clears throat> посадження минулої осені. Посадка. І ще оту візьму сікатора, ту шовковицю там обчекаю. Ну що, ви знаєте, я така, яка я є. Я вам показую все, як в мене є. Ось таке в мене тут робиться. До речі, от можна було з краю, так як на отій кучі. Я вирізала, ну. Зараз пройду часник. Бачите, ось тут уже файно. Це я вчора ввечері полола. Це сьогодні. Зараз ось йду тут. Тут спориш, амброзія, какіш. І там воно ще шматочок в мене цибулі. Бачите, от там з краю я вже почала і от туди там чиста цибуля. Так, ще одну роботу я зробила. Виполола. Вже нічого йому не страшне, та дрібне. До одного місця, як то кажуть, вже її скоро треба буде прибирати. Ну, а в мене ще роботи і роботи. Якщо я не з'явлюся, знаєте, що в мене сили мене покинули. Вони мене вже покидають. Так, 18:31. Я зараз внесу оці, а потім тачкою звезу ті, що на городі. Побажайте мені успіху. Ось який здоровий гриб виріс у мене тут. Який файний.
Так, ну що, ці, що коло сінника були, я вже внесла. Зараз переведу дух, вип'ю води. І тачка в мене вже на городі. Піду возить по два штуки ті, що на городі. Бачите, я вже так складаю зразу, щоб все було нормально. Да, Рольфик? Да. Ой. Ой, я вся у востюках. Ну, хто з сіном, той знається. Як це. 21:08. Я довозила сіно. Оце треба буде, як вже відійду трішки, скласти туди нагору. Просто в мене вже зараз немає сил. Там спочатку я складала аж до гори, а зараз немає сили в мене. Треба зараз закрию птицю. Піду поснідаю, бо я ще не їла сьогодні. Прийму душ і спати. Хоча ви знаєте, що я хочу сказати, коли сильно переморишся, взагалі не можна спати. Взагалі. Не знаю, чому так. Але хто з села, пам'ятаєте, як на в сіннику пахне, коли сіно з'явиться? От, я це люблю, цей запах. Все, я йду до хати.